Мая часто відчувала дивний свербіж, і її шкіра здавалася трохи сухою. Вона дивувалася, чому, особливо після носіння улюблених яскравих, еластичних сорочок. Одного сонячного дня вона допомагала бабусі Лені сортувати білизну. Бабуся з добрими очима помітила, як Мая чухає руку. «Моя шкіра здається дивною, бабусю», – нахмурилася Мая. «Ці нові сорочки завжди викликають у мене невеликий свербіж». Бабуся Лена підняла блискучу, синтетичну сорочку. «Ти знала, що багато одягу зроблено з синтетичних тканин?» – м'яко пояснила вона. «Синтетичний означає штучний, не від природи», – додала бабуся. «Ці тканини часто містять хімікати, які можуть торкатися твоєї шкіри весь день. Але одяг з натуральних волокон, таких як бавовна або льон, дозволяє твоїй шкірі дихати. В них немає цих сильних, штучних хімікатів», – уточнила бабуся. Мая вирішила носити тільки свій м'який бавовняний та лляний одяг протягом тижня. Її шкіра незабаром стала набагато щасливішою і менше свербіла. Вона схвильовано розповіла своєму другові Лео про своє відкриття. «Моя бабуся каже, що натуральний одяг для нас здоровіший. Вибір натуральних тканин, таких як бавовна, допомагає піклуватися про своє тіло і жити здоровіше. Це простий, розумний вибір». Підпишіться на UkrainianRepo, щоб отримати більше надихаючих історій. Поставте лайк цьому відео та поділіться своєю улюбленою натуральною тканиною нижче.